Біля офісу, що розташувався в окремій будівлі, зупинилася швидка допомога. Сирена пронизливо вила, а сині проблискові маячки відбивалися у скляних фасадах сусідніх будівель. Медики швидко вискочили з машини, не втрачаючи ні секунди. «Ходімо швидше, он там», – схвильовано кивнула жінка в діловому костюмі, що вже чекала біля входу. Вона повела бригаду медиків коридором до одного з кабінетів. «Ви ким йому будете?» – запитав лікар на ходу, намагаючись оцінити ситуацію. «Я його помічниця, секретарка. На роботу прийшла, а він лежить і дихати в офісі нічим. Довелося всі вікна відчиняти і вас викликати». Її голос тремтів від хвилювання. Кабінет був просторим, із сучасними меблями та великим вікном, що виходило у внутрішнє невеличке подвір'я. На дивані, розкинувши руки, лежав молодий чоловік. Його піджак був розкритий і сорочка на грудях розстібнута. «Це я йому розстібнула», – зніяковіло пояснила жінка, склавши руки на грудях. «Ви все правильно зробили», – заспокоїв її лікар. Він швидко перевірив пульс, підняв повіки потерпілого, потім повернувся до фельдшера і сказав: «Бігом за ношами». Фельдшер миттєво вискочив із кабінету. Лікар тим часом озирнувся і зморщив лоба. «Гараж у цоколі?» – запитав він у секретарки. Жінка кивнула. «Викликайте поліцію», – з холодною впевненістю сказав фельдшер, повертаючись із ношами. Тут щось недобре намічалося. Секретарка закліпала очима. «А що з Олексієм Володимировичем?» Її голос затремтів. «Отруєння чадним газом», – відповів медик, обережно вкладаючи чоловіка на ноші. Машина швидкої допомоги помчала до лікарні. Дорогою лікарі контролювали життєві показники пацієнта. Його стан залишався критичним. Щойно автомобіль під'їхав до приймального відділення, Олексія одразу ж перевели в реанімацію і під'єднали до апарату штучної вентиляції легенів. Почалася боротьба за його життя. «Ой, дівчата, якого зараз чоловіка привезли? Красунчик», – заговорила одна з медсестер у кімнаті відпочинку, відставивши чашку з чаєм. Отруївся чадним газом. Аби тільки дурником не залишився, якщо вибереться, або овочем. Тьху на тебе, махнула на колегу Василина. Сплюнь. Тут плюй, не плюй, а вже як піде. Знизала плечами інша медсестра. Але буде шкода, якщо не оклигає, молодий ще гарний. Василина тільки похитала головою. Вона працювала у відділенні трохи більше року, але досі не звикла до таких коментарів від колег.
Їй було шкода всіх пацієнтів, вона вірила, що кожен із них заслуговує на шанс на одужання. Якщо ти все так близько до серця братимеш, то скоро сама станеш нашою пацієнткою, застерігали її колеги. Але Василина просто не могла інакше. Саме ця її чуйність і турбота робили її особливою для пацієнтів. Навіть після виписки вони поверталися, щоб подякувати їй, приносячи квіти, солодощі та фрукти. Вона потрапила до лікарні ще до завершення навчання в медичному університеті. Всього один рік залишався до отримання диплома. Коли її старша сестра разом зі своїм нареченим загинули в аварії буквально напередодні весілля. Після трагедії осиротів 9-річний син Ганни. Хто його батько, сестра ніколи не розповідала, як би її не розпитували. Крім неї та дідуся із бабусею, у хлопчика нікого не залишилося. Батьки Василини вже були на пенсії, до того ж обидва мали проблеми зі здоров'ям. Їхніх коштів вистачало лише на комунальні платежі та ліки. «Бабусю, дідусю, а куди мене тепер?» – тихо запитав Тарас після похорону, опустивши голову. Хлопці в школі кажуть, що я тепер потраплю в дитбудинок. Старенькі лише перезирнулися. Думати про це у них не було ні сил, ні часу. Трагедія, що забрала доньку, остаточно їх підкосила. Василина дуже часто викликала швидку для батьків. Не почувши відповіді, Тарас вирішив, що вони справді збираються його віддати. «Не відправляйте мене, будь ласка», – благально вигукнув він, дивлячись на них заплаканими очима. «Я допомагатиму, я все робитиму по дому, я вас доглядатиму». Саме цю сцену застала Василина, коли повернулася з університету, куди їздила за матеріальною допомогою. «Тарасику, що ти таке кажеш?» Вона кинулася до племінника, міцно обійняла його і прошепотіла. «Ніхто тебе нікуди не віддасть, я тобі це обіцяю». Рішення було прийнято. Василина оформлює опікунство над хлопчиком. «Я піду працювати», – твердо сказала вона. «Як медсестру мене точно візьмуть. Візьму академ, навчання ще почекає». «Доню», – стривожено промовила мати, – «але ж тобі зовсім трохи залишилося». «Мамо, цілий рік – це не трохи, а зараз нам важливіше протриматися. Гроші потрібні ще більше, я вже вирішила». Зробивши глибокий вдих, Василина прийняла свою нову реальність. Іншого виходу просто не було. Так Тарас залишився в сім'ї, а Василина розпочала роботу в лікарні. Розмови про нового пацієнта вона чомусь ніяк не могла викинути з голови і зраділа, коли медсестра з реанімації попросила її підмінити на кілька годин.
Вона зайшла до палати інтенсивної терапії, щоб перевірити стан хворого. Навіть в такому стані, блідий із зарослою щетиною, він був дуже привабливим. Високе чоло, пухнасті довгі вії, гарно окреслені губи. На шиї пульсувала вена, і Василина якийсь час не могла відвести від неї погляд. «Ну що ж ти, дорогенький?» – прошепотіла вона, лагідно поправляючи ковдру. «Не здавайся, борись. Вдома є ті, хто любить і чекає на тебе». Йдучи, вона погладила його по руці. На секунду їй здалося, що рука здригнулася. Але, постоявши ще хвилину, вона більше нічого не помітила. Олексію здавалося, що він блукає нескінченним лабіринтом, оповитим щільною, тягучою масою, схожою на желе. Іноді в кінці лабіринту спалахували поодинокі вогні, але одразу зникали. Він намагався вибратися з цього лабіринту, але не міг. Желеподібна речовина не дозволяла йому рухатись. В один момент щось змінилося. Олексій почув, як чийсь голос витягує його з цієї темряви. Голос був тихим, але таким приємним і ніжним, що йому захотілося побачити, кому ж він належить. Повіки його здавалися свинцевими, він ніяк не міг розліпити їх. І раптом якась небачена сила висмикнула його за руку з лабіринту. Але, розплющивши очі, чоловік побачив тільки двері палати, що зачинялися, і блакитний костюм медсестри. «Дівчата, хворий з реанімації прийшов до тями», – вбігла в сестринську колега з приймального відділення. Василина здивувалася. 15 хвилин тому він не подавав жодних ознак свідомості і раптом прийшов до тями. А ще вимагає чергову медсестру, яка заходила, здивовано продовжувала дівчина. Василина здригнулася і почала гарячково згадувати, чи не накоїла чого, але ні, вона була впевнена, що нічого не чіпала, тільки ковдру поправила. Діватися було нікуди, і вона вирушила до хворого. Зрештою, їй не хотілося, щоб через неї постраждала чергова медсестра, яку вона підмінила. «І як ви почуваєтеся?» Увійшовши до палати, Василина підійшла до ліжка хворого, який прийшов до тями. Вона очікувала обурення і невдоволення, але побачила посмішку на блідому обличчі. «Це ви?» Голос чоловіка був слабким, але слова виразними. «Ви витягли мене з цього лабіринту». Василина не розуміла, про що він каже, але зізналася. «Я тільки поправила вам ковдру. Але ви говорили зі мною», – не вгамовувався пацієнт. «Я чув, ви сказали, борись, і що на мене чекають вдома». Василина почервоніла. Вона не думала, що пацієнт, який лежить без свідомості третю добу, міг щось почути. «Я дуже рада, що ви прийшли до тями», – посміхнулася дівчина, полегшено видихнула, а про себе подумала. І навіть не дурник.
Незабаром Олексія перевели з реанімації у звичайну палату, і Василина часто стала бачитися з ним як за службовим обов'язком, так і у свій вільний час. Вона забігала після зміни, щоб попрощатися, і заглядала перед чергуванням, щоб привітатися. «Василинко, ви на мене дієте, як жива вода. Такими темпами мене скоро випишуть», – сумно сказав їй якось Олексій. «Та це ж чудово», – посміхнулася дівчина, хоча їй теж було сумно від майбутнього розставання. «Можна буде жити повним життям, тільки будьте обережніші наступного разу зі своєю машиною». Коли до Олексія завітали представники поліції, він дізнався, що трапилося дуже дивне та нечасте явище. Збій системи дистанційного запуску його машини, яку він ставив у гараж, розташований прямо під офісом у цокольному поверсі. Через збій налаштувань сталася помилка, і двигун запустився, повідав Олексію поліцейський. Жодного разу з таким не стикалися, але чули про подібні випадки. Через збій таймер, що обмежує час роботи двигуна, не спрацював, продовжив він. Ваше авто продовжувало працювати в холосту. До речі, стан гаража не відповідає санітарним нормам. У ньому практично відсутня вентиляція. Весь чадний газ пішов угору, а через те, що всі вікна були зачинені, він швидко зробив свою справу. Вам пощастило, якщо можна так сказати, що в офісі, крім вас, більше нікого не було. Інакше купа трупів була б гарантована. І, звичайно, секретарці вашій окрема подяка, додумалася відкрити вікна і швидко викликати швидку. Загалом одужуйте і виправляйте недоліки в гаражі, а ще краще встановіть датчики чадного газу, щоб такого не повторилося. Справа наближалася до виписки, а Олексій не знав, як поговорити з Василиною. За ті тижні, що він провів у лікарні, він зрозумів, що дуже прив'язався до цієї милої дівчини і взагалі не хоче з нею розлучатися. Але й гадки не мав, чи відчуває вона те саме стосовно нього, чи, може, просто робить свою роботу. Адже він бачив, що Василина до всіх пацієнтів ставиться по-доброму. «Ну ж бо, зберися, тюхтій, слабак, боягуз», – подумки підганяв себе Олексій. «Тобі 36 років, у тебе успішний бізнес, а поводишся як школяр. А раптом вона заміжня. Так запитай, дізнаєшся». Такі розмови він вів сам з собою, лежачи на лікарняному ліжку і дивлячись у стелю. Зловив себе на думці, що давно вже не відчував таких почуттів. Востаннє, та напевно і вперше, він закохувався дуже давно, 11 років тому. Йому було 26, їй 20. Вона виявилася зовсім дівчиськом, наївною, навіженою, вразливою, але він обожнював її. Він тільки починав свій бізнес, а вона вчилася в інституті.
Але вони завжди знаходили час одне для одного і для тих божевільних ідей, які спадали їм на думку. Він так і не зрозумів, що сталося, коли вона сказала йому, що більше не хоче його бачити, і скільки б він не чекав на неї, скільки б не намагався дізнатися причину, так і не домігся більше ні слова. Втративши терпіння, він припинив всі спроби знайти розумне пояснення і більше її не побачив. Відтоді жінки з'являлися в його житті ненадовго, і він без жалю розлучався з ними до зустрічі з Василиною. Все, завтра точно з нею поговорю, дав собі установку чоловік, засинаючи. І снилася йому посмішка Василини і її прекрасні очі, які когось так йому нагадували. Олексію Володимировичу, вітаю, вас сьогодні виписують. Василина заглянула вранці до палати. Після обходу можете йти додому. За випискою можна буде зайти завтра, щоб сьогодні не чекати. Я дуже рада, що ви одужали. Олексій розгубився, не знаючи, як почати. Василино, можна з вами поговорити? Так, звичайно. Дівчина була помітно засмучена чимось, але присіла поруч із ліжком. Василино, я побачу вас ще, нарешті видавив він. Так, я працюю завтра, не зрозуміла вона питання. Ні, не це. Можу я побачити вас не в стінах цієї лікарні, уточнив Олексій. Мені б дуже хотілося запросити вас кудись. Ви кличете мене на побачення? Здивувалася Василина, і в її очах заграла надія. Вона теж дуже прив'язалася до цього пацієнта, навіть більше. Їй здавалося, що вона закохалася, і майбутнє розставання викликало смуток. Схоже, що так, усміхнувся Олексій. Ти згодна? Згодна. Її очі сяяли, а обличчя осяяла щаслива усмішка. Тоді я розберуся зі справами і зателефоную, добре? Олексій дуже зрадів, але намагався стримуватися, щоб не здатися їй надто нетерплячим. Вони обмінялися номерами телефонів і попрощалися. 3 дні Олексій не давав про себе знати. Ну, звісно, навіщо йому така зелена, думала про себе Василина, розчісуючись увечері перед дзеркалом і розглядаючи себе з усіх боків. 12 років різниці – це ж не жарти, а раптом він одружений. Ця думка пронизала її в саме серце. Ось і відповідь. В цей момент задзвонив телефон. Це був він. Василина одразу забула про сумні думки і відповіла. Василина, доброго вечора. Це Олексій. Голос його був радісним. Пробач, що так пізно, не міг дотерпіти до ранку. Подзвонив, як тільки закінчив зі справами. Давай зустрінемося завтра. Добре, у мене якраз вихідний. Василина не могла приховати радості.
Вони ще трохи поговорили, домовилися, де зустрітися, і попрощалися. Вранці Василина прокинулася в передчутті приємної зустрічі, але побачила в передпокої дві валізи. «Мамо, тато, а що це за речі?» – заглянула вона в кімнату до батьків. Ті, жваво перемовляючись, збирали якісь папери. «Василино, нам із татом дали путівку на 2 тижні в санаторій, а ти все на роботі та на роботі. Забули тобі сказати», – підганяючи батька, мама поспішно повідомила доньку. «Тож 2 тижні без нас поживете з Тарасом. Може, нам більше так не пощастить». Так, звичайно, їдьте. Василина була дуже рада за батьків. Ми з Тарасом будемо вас чекати. Батьки поїхали, і у Василини постало питання, а як бути з Олексієм? Залишати племінника одного невідомо на який час не хотілося. «Тарас, підеш зі мною гуляти?» – заглянула вона в кімнату до хлопчика. Він сидів за комп'ютером і захоплено грав у якусь гру. Можемо в парк сходити. Малий миттєво погодився, тим більше, що в грі він щойно програв. Олексій помітив Василину здалеку. Вони домовилися зустрітися біля входу в парк, і вона вже підходила, але з нею йшов якийсь хлопчик. Олексій насторожився. Невже заміжня? І дитина є? Промайнуло в голові. Василина вже помітила його і помахала рукою, усміхалася на всі 32. Усмішка була щира, і Олексія трохи відпустило. «Доброго дня, Олексію!» Василина підійшла до нього і підштовхнула хлопчика вперед. «Це Тарас. Вибачте, довелося взяти його з собою. Мама з татом поїхали в санаторій, а залишити його вдома на невизначений час я не можу. Якщо ви проти, ми тоді підемо». «Ні, я зовсім не проти», – усмішка Олексія вийшла натягнутою. Він все ще не розумів, що це за дитина. «Це твій син?» «Ні, що ви», – розсміялася Василина. «Це мій племінник. Ви ж не думаєте, що я народила його в 14? Хоча такі випадки бувають, але це не про мене», – додала вона, посміхаючись. «Василино, я такий дурень», – сказав Олексій, коли вони посадили Тараса на карусель. А самі залишилися спостерігати. Треба було одразу запитати тебе про чоловіка і дітей, але я зовсім втратив голову, нічого не усвідомлював, та й зараз не дуже розумію, що відбувається. Можемо списати це на наслідки отруєння, усміхнулася Василина. Я не заміжня, і дітей у мене немає, крім Тараса, я його опікун. Його мама, моя сестра, загинула в автомобільній аварії, і щоб Тараса не забрали в дитбудинок, я стала його опікуном, розповіла Василина свою історію. Довелося кинути інститут і піти працювати. От і все.
Олексій слухав і все більше проймався повагою та ніжністю до цієї дівчини. Ще він зрозумів, що не хоче більше з нею розлучатися. Прогулянка вдалася, всі були задоволені, Тарас накатався на каруселях на рік уперед. Потім вся компанія вирушила в кафе їсти піцу та морозиво. Вишенькою на торті був мультфільм у кінотеатрі в 3D-форматі, який всі з задоволенням подивилися. Наприкінці прогулянки Василина вже перейшла з Олексієм на «ти». А той, в свою чергу, щосили обговорював з Тарасом майбутню поїздку на риболовлю. «Василино, дуже хочу познайомитися з твоїми батьками», проводжаючи дівчину та її племінника додому, зізнався Олексій. «Але це тільки через 2 тижні», усміхнулася вона, поцілувала його в щоку і почекала, поки Тарас попрощається з Олексієм, потиснувши йому руку. «Класний чолов'яга», видав вдома племінник. «От би тобі такого чоловіка». «Ой ти, базіка, знахідка для шпигуна», розсміялася Василина, клацнувши хлопчиська по носі. Але тепло розлилося по животу, а щоки почервоніли від слів Тараса. Минуло 2 тижні. Ледве давши батькам Василини оговтатися після поїздки, Олексій з'явився на порозі їхньої хати з 2 букетами квітів і 2 коробками. Василина представила їх одне одному в передпокої, і там він подарував жінкам квіти, а чоловікам спінінги, після чого пройшов до кімнати. Після цього вони всі разом пройшли до кімнати. Коли погляд Олексія впав на стіну, що була заповнена фотографіями, його обличчя стало серйозним, а посмішка зникла. Очі розширилися від здивування, а він повільно повернувся до Василини. «Хто це?» – запитав він, вказуючи на одну з фотографій, де молода жінка обіймала Тараса. «Це моя сестра Ганна, я ж тобі про неї розповідала», – здивувалась Василина. «Ви були знайомі?» «Ганна? Це моя перша дівчина. Я її кохав ще 11 років тому». Без зайвих сумнівів відповів Олексій і сів на край дивана. «Ти її кинув?» – вибухнула мати Василини, коли зрозуміла, що відбувається. «Насправді все було не так», – пояснив Олексій. «Я намагався поговорити з нею, але вона просто не дала мені шансу». «В нас є інша версія», – грубо прокоментував батько. Гануся нам розповідала, як вона поспішала до свого хлопця, і тут побачила, як якась дівчина вискочила з машини та кинулася йому на шию, а він, наче в захваті, почав її цілувати. «Господи», – стиха промовив Олексій, – «це була моя сестра, яка повернулася з-за кордону після навчання. Я ж розповідав Ганні про неї, але вона ніколи її не бачила». Тут він замовк, перевів погляд з батьків на Василину, а потім на Тараса. «Так це що виходить? Тарас? Мій син? Це про нього мені хотіла розповісти Ганна?»
Всі мовчки кивнули. Олексій подивився на Василину, але та, відвернувшись, дивилася в стіну. В кімнаті запанувала незручна тиша. Ніхто не знав, що сказати далі. Першим не витримав Олексій. Хоча бізнес розвиває стресостійкість, навіть досвідчений підприємець потребує часу, щоб обробити всю отриману інформацію та ухвалити рішення. «Вибачте, я, мабуть, піду», – сказав Олексій, приголомшений всіма новинами, що він щойно дізнався. Ніхто не став його затримувати. Всім було складно прийняти нову інформацію. Кілька днів від Олексія не було жодних звісток. Злякався, навіщо йому жінка з дитиною, ще й з його дитиною від колишньої дівчини. Василина не знаходила собі місця. Лише робота дозволяла ненадовго забутися, а вдома тривожні роздуми поверталися знову. Вона дістала старий альбом із фото сестри і знайшла знімки, на яких Ганна була з Олексієм. Він подорослішав, змужнів. У рішучому підприємці важко було розгледіти того безтурботного юнака. Василина сховала фотографії і глибоко зітхнула. Минуле не повернути, але, схоже, і майбутнього теж не буде. Одного ранку, коли Василина спала після нічної зміни, її батько постукав до кімнати. «Василино, вставай, до тебе хтось приїхав». «Хто?» – спросоння нічого не зрозуміла вона. «Наречений», – усміхнувся батько. І ось у передпокої стояв Олексій знову з букетами та подарунками. «Я прийшов просити руки вашої доньки», – промовив він, звертаючись до батьків, які відчинили йому двері. Він подарував один букет майбутній тещі, коробку з коньяком тестю, а торт Тарасу, який з цікавістю виглядав з іншої кімнати. Хлопець ще не звик до думки, що у нього з'явився батько, але нічого поганого в Олексієві не бачив. «А Василина згодна?» – запитав батько. «Не знаю, треба її спитати», – відповів Олексій, відчуваючи, як незручно йому зараз. Батько пішов будити Василину, а решта членів родини перемістилися на кухню. Через кілька хвилин дівчина, вмита і причепурена, вийшла до них. Олексій встав, взяв її за руку, глибоко зітхнув і запитав: «Василино, ти будеш моєю дружиною?» Замість відповіді дівчина тільки усміхнулася, поклала голову йому на груди та кивнула. Через місяць вони одружилися. Василина і Тарас переїхали до будинку Олексія. Василина відновила навчання в університеті і успішно його закінчила. Хлопчик швидко звик називати Олексія татом, і їхній зв'язок ставав міцнішим з кожним днем. Якось увечері, коли всі сиділи в саду, Тарас раптом спитав: «Тату, а коли в мене буде сестричка?» Олексій обійняв Василину, і вона, усміхаючись, тихо відповіла: «Можливо, вже зовсім скоро». Довго зволікати з цим вони не стали. На радість усім, сестричка в Тараса з'явилася вже через 10 місяців.
Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.